Студія Калідор презентує міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Світлана Мрига. Потерча. Вогнянка йшла втраченим лісом і прислухалася до звуків. Ось пташка співає, а ось заєць побіг. Дивно, і чому це мама забороняла сюди ходити? Каже, це ліс втрачених. Люди губляться чи що? Але чому ж тут губитися? Он же, видко межу лісу. Далеко не заходь, та й знайдеш вихід. Вогнянка завжди слухалася мами, хоч характер її добре відповідав імені. Був вогняний і сильний. Тато каже, що розгледів це, як тільки дівчинка народилася і оченята розплющила. На нього одразу пахнуло холодним вогнем впертості. Тож і назвав її Вогнянка. Власне, через татка дівчинка і порушила сьогодні, вперше за свої 8 років життя, заборону мами. Тато захворів. Для лікування потрібні були горіхи ліщини, а на них, як назло, цьогоріч був неврожай. Щоб врятувати батька, Вогнянка і подалася до втраченого лісу. Дівчинка знайшла розлогий кущ ліщини і почала збирати горіхи. Враз линув дощ, хоча іще хвилину тому небо було ясне, як голубі очі дівчинки. Проте зараз вода із неба стояла стіною, гримів грім, гуляла блискавиця. Вогнянка залізла під самий кущ, щоб хоч трохи сховатися від дощу. Дівчинка спостерігала, як важкі краплини ложать на землю трави, аж раптом почула поруч тяжкий хрип. Вогняна похолола, але все ж обережно повернула голову. Погляд перехопила пара чорних бездонних очей. За кілька кроків стояла істота, зовні схожа на дитину, але мала надто бліду шкіру, провалля в очах і чорний вогонь навколо очниць. Потерча! Це було потерча! Так от чому цей ліс називають втраченим. Це ліс втрачених дітей, потерчат. Вони бояться грози, тому і ховаються саме під ліщиною. У неї ніколи не влучає блискавка. Це ж треба бути такою нерозумною і полізти сюди.
Мама розповідала вогнянці про духів і про потерчат теж. Потерчата або стратчата – це неприкаяні душі дітей, які померли до найменування. Вони не мають імені, тому не можуть приєднатися ні до померлих, ні до живих. Стомлений блуканням дух раніше затягував людей у міжсвіття, щоб було із ким гратися. Та про те, що відбувається із людьми зараз, після великого розлому, який змінив світобудову, не знав ніхто. Люди просто зникали. Колись, тисячі років тому, світ був розділений на яв – світ людей, і нав – світ духів. Боги ж і праведники жили у Ірії. Та люди своєю злобою і жадібністю порушили гармонію світу. Почалася жорстока, кровопролитна війна. Темна імперія напала на сусідів, позаздривши свободі й вольному духові останніх. Кров мочила землю, як дощі, ріки виходили із берегів, а міста стиралися в попіл. Зупинити цю війну вирішили карпатські мольфари, люди, які мали надзвичайну силу. Та не знали вони, що імперія теж звернеться до сил Всесвіту через сибірських шаманів. У Велесову ніч глупі люди розбудили сплячі сили. Одні сили космосу, інші землі. Стався великий вибух, який розколов межі між світами. І не стало Яву, Наву та Ірію. Утворився триєдиний світ. Багато загинуло і людей, і духів під час того розколу. Мольфари та шамани взагалі зникли. Хтось каже, що космос і земля їм помстилися за пробудження. Хтось, що вони заховалися від гніву богів, причаїлись і змішалися з людьми. А у триєдиному світі почали правити боги. Головним став Перун, бог війни та влади. Його намісники – Велес, бог підземних багатств та достатку, володар мертвих, Сварог, бог вогню, і Дажбог, бог сонця, у всьому підтримували жорстоке правління Перуна. У триєдиному світі запанувала чітка ієрархія серед жителів. Боги правили і жили у невиданих розкошах, а всі ж інші їм поклонялися.
Духи-помічники посіли другий щабель пошани. Вони були наближеними до пантеону богів, тож мали найбільше прав. Стрийї, вправні ремесленниці, були власницями ювелірних та швейних майстерень, кузень, гончарень. Доброгост очолював триєдину поштову службу. Хмелун мав мережу закладів розваг. Дрімота та Угомін очолювали школи, де навчалася знать та діти багатіїв. Кожному духові вищого світу знайшлося тепле місце у новому ладі. Темні ж духи нижнього світу рідко добивалися високого становища, хоча іноді бували й винятки. Страх був начальником королівської гвардії, а його донька Лякливиця очолювала відділ дізнань. Люди ж, або прості, у цій ієрархії займали найнижчий щабель. Вони були робітниками або й рабами. Життя їх ніц не вартувало. Навіть за крадіжку курки було покарання 3 місяці темної, а за вбивство людини лише штраф 2 мідяки хазяїну. Прості ніколи не підіймалися вище свого становища. Так боги помстилися їм за розкол меж між світами. Єдиними, хто виступив проти нового порядку, були три богині: Лада, богиня гармонії і любові, Мокоша, богиня родючості, та Мара, богиня ночі і мороку. Вони вважали несправедливим такий поділ між істотами, що населяють триєдиний світ. Проте Перун дізнався про опір богинь і ув'язнив Ладу, свою дружину, у Карпатських горах, а Мокошу на дні Чорного моря. Лише Марі вдалося втекти, але про неї уже ніхто не чув понад 2000 років. Перешіптувалися, що Перун її знищив блискавицею, але вголос про це говорити боялися. Надію нижчим духам та людям давало пророцтво, що колись у цей світ прийде дитя найсильнішого мольфара та темної богині і змінить його, підпорядкувавши справедливості. Проте віки минали, а дитя змін ніяк не народжувалось, і пророцтво перетворилося на легенду, казочку, яку розповідають на ніч малечі. Надія людей і темних померла.
Вогняна була простою, тобто людиною, не мала ані сил, ні захисту, і тому із невимовним жахом зараз дивилася на потерча. Треба було слухатися мами. Ну чому вона так далеко забрела? Дівчинка картала себе подумки, але заговорити до темної істоти чи бодай поворухнутися боялася. Раптом потерча простягнуло руки. Чорний вогонь навколо очей розрісся. Крок. І ще крок. Вогняна заціпеніла. Аж раптом сталося щось дивне. Вогонь навколо очей страдчати враз став темно-блакитним, ніби відбив колір очей дівчинки. Потерча перестало тягнути руки до дитини і склало їх у благальному жесті. Ти, ти, дай мені ім'я. Ти маєш силу дати мені ім'я. Ім'я, дай ім'я, ти маєш силу, прохрипів дух. Дай ім'я, легенда не бреше. Це ти, сила змінити. Дай мені ім'я. Вогняна згадала історії, які їй часто розповідала мама про духів, і зрозуміла, що треба робити. Вона роздерла гілкою руку, накрапала кров'ю на хустину і мовила: «Як хлопчик, будь Русланом, як дівчинка, будь Русаліною, нарікаю!» І кинула хустинку у духа. Потерча піймало дар, враз розігнулося, ніби тягар із плечей скинуло, і метнулося у гущавину. «Я пам'ятатиму», – почула дівчинка здаля. «Я не забуду». Ще й якусь коротку мить вогнянка дивилася вслід страдчатті, а потім щодуху побігла на просвіток, туди, де кінчався ліс. Ось вона, світла смуга, а за нею чується рідний голос. «Вогнянко! Вогнянко, доню, озовися! Вогнянко!» Дівчинка стрілою вилетіла на луг і впала у материні обійми. «Мамо, пробач, матусенько, пробач!» Жінка гладила дитину по голові і плакала, і шепотіла слова любові впереміж із погрозами. Більше ноги, щоб за двір не витикала, капосне дівчисько. Доню, донечко, із тобою все добре.
Так, мамо, відповіла дівчинка, а тоді розповіла ненці про свою пригоду, а далі запитала. Мамо, воно сказало, що я маю силу і що легенда не бреше. Про що це, мамо? Забудь! Мама затрясла вогнянку за плечі. Забудь усе, я тобі наказую. І ніколи, чуєш, ніколи більше не згадуй. Ніколи. То все дурниці. Ти людина, немає у тебе сил. А за такі розмови нас усіх верховні боги стратити можуть. Забудь. Такою зляканою неню дівчинка іще ніколи не бачила. То був навіть не страх, то був переляк і ще щось. Злість? Чому ж це розізлило маму? Та дівчинка не стала більше розпитувати. Лиш лагідно взяла матусю за руку і сказала: «Ходімо, зробимо таткові настоянку. Хай одужує». Вогнянка не знала, що це був лише початок. Початок великих змін у світобудові, які торкнуться і її. Світлана Мрига. Потерча. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання із міжавторської збірки «Химераріум». Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!